Добрий день, маленькі дніпряни! Сьогодні ми з Тарасиком знов будемо подорожувати нашим містом, милуватися його краєвидами і, звичайно, дізнаватись нове.
Вітаю вас, дітки!
Як ти гадаєш, Тарасику, на чому ми можемо здійснити цю подорож?
На міському транспорті, трамваї, тролейбусі, автобусі.
А ще ми маємо можливість подорожувати навіть на катері, на дніпровських хвилях. Наше місто дуже велике, в ньому багато цікавого. Пропоную вирушити в поетичну подорож і присвятити її великому українському поету і художнику Тарасу Григоровичу Шевченку.
І у мене теж таке ім'я.
Тарас Григорович, коли був таким маленьким хлопчиком, як ти, вже мав хист складати вірші. А ще з дитинства йому подобалось малювати все, що він бачив: рідне село, поле, гай, лук. Він дуже любив Україну і хотів, щоб всі українці були вільними і жили в щасливій країні. На початку подорожі завітаємо на вулицю Воскресенську. Тут знаходиться драматичний театр, який назвали на честь Тараса Григоровича. І поруч з ним пам'ятник поету. До речі, саме над будівлею драмтеатру вперше підняли прапор України над нашим містом. дев'ятого березня українці відзначають День народження Тараса Шевченка. Біля пам'ятника виступають актори театру, читають вірші та співають пісні. А прості мешканці несуть квіти, щоб вшанувати великого поета. І ми також прочитаємо вірш, який тобі подобається найбільше.
Про весну. Він називається «Встала весна».
Ти знаєш, і мені також. Він такий мелодійний, теплий, наче весняне сонечко.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає.
Трамвайчик привіз нас до парка Шевченка. В тіні високих дерев можна прогулятись, подихати свіжим повітрям і спуститися до самого Дніпра.
Влітку нам блакитні води подарують прохолоду. Ой, я теж склав свій перший вірш.
Молодець, Тарасику, дуже гарний віршик. Якщо пройти по пішохідному мосту, ми опинимося на Монастирському острові. Цей острів має безліч таємниць старовини. На ньому колись бували наші великі князі. Саме тут височіє ще один пам'ятник нашому великому поетові, на честь якого і названо парк відпочинку наших містян. Як тут можна відпочити, Тарасику?
Покататись на каруселях, позасмагати на пляжі, покупатися в річці. Наш Дніпро такий широкий, майже як море.
А знаєш, Тарас Григорович бував в нашому місті і, дивлячись на Дніпро, надихався його величчю і міццю. На слова вірша про Дніпро навіть склали пісню.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. Додолу верби гне високі, горами хвилі підійма.
Колись на Дніпрі було багато порогів. Це було справжнє диво природи. Пороги схожі на маленькі водоспади посеред Дніпра. Проте вони були дуже небезпечні для тих, хто пересувався річкою. Вони приваблювали своїм видовищем туристів з усієї Європи. А на честь найнебезпечнішого з них, порога Ревучий, або його ще називали Дід, зараз названо невеликий водоспад на Монастирському острові. Влітку цей водоспад підсвічують різними вогниками.
А на набережній навпроти можна знайти міні-скульптуру з котиком Лоцманом і загадати бажання.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
В нашому місті на честь великого поета названі вулиці, сквери, два житлові масиви носять ім'я Тараса Григоровича Шевченка. Встановлені пам'ятники, погруддя. А чому? Як ти гадаєш?
Тому що хочуть, щоб люди пам'ятали тих, хто любить і прославляє нашу Україну, наш український народ.
Так, вірно. Ми ще наступного разу обов'язково поговоримо про таких людей. І наприкінці нашої подорожі послухаємо, що заповів нам і нашим сучасникам Тарас Григорович.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.